Вітаю! Сьогодні ми розглянемо будинок у селі Березівка Житомирської області. Це село в Житомирському районі, розташоване всього за шістнадцять кілометрів від обласного центру на міжнародній трасі Київ-Чоп. Це означає відмінну транспортну доступність. До Житомира можна дістатися за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Що особливо приваблює в цій місцевості, це розвинена інфраструктура. В радіусі п'ятсот метрів є все необхідне – школа, дитячий садок, поліклініка, магазини та навіть торговельний центр. А для любителів природи поблизу ліс, озеро та річка. Тепер про сам будинок. Площа шістдесят квадратних метрів, дві кімнати, одноповерховий, стіни цегла, дах, шифер. Стан житловий, що означає можливість відразу заселятися. Ремонт новий, якісний, зручності всередині. Всі комунікації підключені. Новий газовий котел, вода, світло, газ, септик. Навіть побутова техніка включена в ціну, холодильник та пральна машина. Ділянка становить вісімнадцять соток землі, це солідна площа для ведення домашнього господарства. На території вже є два сараї та гараж. Підсумуємо переваги. Відмінна локація біля Житомира, розвинена інфраструктура, готові комунікації, можливість розширення, велика ділянка з господарськими будівлями. Потенційні недоліки. Невелика поточна площа будівлі потребує уточнення площа ділянки. Також варто особисто перевірити стан залитих колон під другий поверх та якість виконаних робіт. Мій висновок – це пропозиція для тих, хто шукає готове рішення для заміського життя з перспективою розширення. При правильному підході це може стати чудовим сімейним гніздечком. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.